Зараз я на цю сцену хочу запросити дійсно людину, яка є представником нашої гетьманської хунти, української хунти. Це легенда фронту. Постать, яка своєю твердодухістю, своєю безстрашністю наснажувала не одну формацію бійців. Це друг Летун, командир добровольчого українського корпусу Андрій Стемпіцький. Зустрічайте!
Слава Україні! Добровольчий український корпус – це унікальне явище в новітній історії України. Добровольці – це стержень, це хребет нашої нації. До тих пір, поки будуть добровольці, українська нація буде жити. Українська нація буде боротись за право свого існування. В той час, коли наші бійці віддають своє життя і проливають кров на передовій, всіляка наволоч торгує нашою землею, підписує мінські домовленості. Але нас вистачить як на боротьбу з окупантом, так і на боротьбу з внутрішнім ворогом. Кожна гнида буде роздушена, кожен щур буде вигнаний з нашої землі. Тому що правий сектор – це військово-політичний рух. Вічна слава і честь всім бійцям, які полягли в цій війні. Слава тим, що зараз зі зброєю в руках на передовій. Низький поклін всім тим, хто допомагає добровольцям на фронті. Перемога буде за нами. Слава Україні!